Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту. Знову розпочинаємо з сумного, причому, на жаль, відразу три невтішні повідомлення. На війні з Росією загинув майстер спорту України міжнародного класу з фехтування, член національної збірної, чемпіон України, призер чемпіонатів світу та Європи Денис Борейко. Він був одним із засновників фехтувального клубу «Ліберті» у Дніпрі та його першим тренером. З перших днів повномасштабного вторгнення армії рашистів в Україну Борейко допомагав Збройним силам України і територіальній обороні Дніпра. У березні минулого року він пішов добровольцем у Сили оборони України. Фанатський рух українських футбольних клубів і Дніпропетровського Дніпра, зокрема, втратив ще одного представника. Трагічно обірвалося життя одного з основ Рівер Шаркс, бійця третьої О Ш Б Миколи Утки Цимлякова. Він був яскравим представником їхнього руху, того самого старого Дніпра. До останнього подиху Микола щиро любив свій клуб і Україну. У нього залишилася неповнолітня донька. На війні проти рашистів загинув тридцятисемирічний вихованець Львівських Карпат Григорій Барчишин. Він був гравцем футбольних клубів зі Львова «Галичина Карпати» і «Карпати-два», а також «Оболонь-два Київ», «Чайка», Петропавлівська Борщагівка та Сеньковичі і «Карпати Кам'янка», Кам'янка-Бузька з першості Львівщини. Батьки, дружина і маленький син не дочекалися його з поля бою – сина, чоловіка і тата. Вічна слава і пам'ять полеглим героям. Висловлюємо глибокі співчуття їхнім сім'ям, родинам, близьким і друзям. Колишнього президента Національного олімпійського комітету України і легендарного у минулому легкоатлета Сергія Бубку підозрюють у зраді батьківщині спочатку, коли після початку повномасштабного вторгнення Росії він втік з України і обрав позицію мовчати про війну, яку та розв'язала. Наразі одне з журналістських розслідувань з'ясувало, що родинний бізнес Бубки досі активно працює на окупованих територіях та продає пальне ворогу. Подібне прокоментував перший в історії України скелетоніст Владислав Гераскевич, зауваживши серед іншого, що до цього часу немає жодної реакції від Національного олімпійського комітету України, членом якого Бубка до цього часу є, та Міністерства молоді і спорту України. Саме огидне у цій ситуації це те, що людина, котра веде бізнес з окупантами, в той же час носить звання Герой України. Він ініціював засідання комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, яка відбудеться одинадцятого липня, під час якої скелетоніст вимагатиме позбавити Бубку членства у НОК нашої країни. Наступним кроком буде вимога забрати у Бубки почесне звання Герой України та інших державних нагород.
Колишній е, наставник спортивного клубу «Дніпро-один» Ігор Йовічевич, останнім місцем роботи якого був донецький «Шахтар», очолив середняка чемпіонату Саудівської Аравії клуб «Аль-Раєд», з яким підписав контракт за схемою один плюс один і отримуватиме там один мільйон дев'ятсот тисяч євро на рік. Клуб має опцію автоматичного продовження угоди ще на сезон. В його тренерському штабі працюватимуть Юрій Беньо, Андрій Ханас та тренер воротарів іспанець Франциско Галан. Аналітик Микола Шамардін. За фізичну підготовку відповідатиме Даніель Де Кастро. Всі помічники допомагали хорвату у роботі зі спортивним клубом «Дніпро-один» та в донецькому «Шахтарі». Дисциплінарний комітет ФІФА не визнав спортивний клуб «Дніпро-один» спортивним правонаступником футбольного клубу «Дніпро», який припинив своє існування у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також Міжнародна асоціація футболу закрила дисциплінарне провадження проти спортклубівців, відкрите за заявою колишнього гравця Дніпра, бразильського легіонера Піко. У лютому дві тисячі двадцять першого року аналогічне рішення було прийнято і щодо схожої заяви іншого екс-футболіста Дніпра Джаби Канкави. Тим часом команда, яка нині перебуває на тренувальному зборі на Закарпатті, святкувала перемогу в черговому контрольному поєдинку, щоправда, цього разу, на відміну від попередніх, з мінімальним результатом один нуль над харківським «Металістом», який за підсумками минулого сезону залишив елітний вітчизняний дивізіон. Зі старту дніпровці мали наступний вигляд: голкіпер Крапивцов, оборонці Кравець, Сарапій, Сваток, Мірошниченко, середня лінія поля Горін, Хан, Пуріта, Горбунов, Жданов, форвард Довбик. Перша половина зустрічі проходила за територіальні переваги спортклубівців, проте моментів біля воріт суперника явно не вистачало. Після перерви у різні відрізки другого тайму Олександр Кучер долучив до гри воротаря Кінарейкіна та польових виконавців Каплієнка, Федорєва, Адамюка, Пасіча, Біла, Когута, Рубчинського, Танчика, Бланко і Ківінду. Саме після поновлення поєдинку, після відпочинку, дніпровці і відкрили рахунок. Каплієнко отримав пас від Бланко, навісив з лівого флангу, а Довбик, випередивши захисника, спрямував м'яч у сітку. Наша команда продовжила володіти безперечною перевагою, багато комбінуючи і діючи значно гостріше, ніж до перерви. Непогані удари завдавали Когут, Бланко, але їм не вистачало влучності у підсумку. Результат зустрічі змін не зазнав, мінімальна звитяга спортклубівців один нуль. Натомість з'явилася суперечлива інформація про те, що дніпровці проявляють інтерес до нападника полтавської Ворскли Тауланта Сефері і готові заплатити за двадцятишестирічного албанця один мільйон євро, а йому призначити заробітну плату у п'ятсот тисяч євро на рік. Втім, скептики стверджують, що подібне маловірогідне. Такі зарплати у спортклубівців на сьогодні у двох Довбика і Бланко. В минулому сезоні на його рахунку тринадцять голів у двадцяти восьми матчах. Міжнародна федерація баскетболу ФІБА та Євроліга досягли між собою угоди про те, що у майбутньому сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років матчі турніра під егідою ліги не накладатимуться на поєдинки національних збірних, турніри яких курирує Міжнародна федерація, Повідомляється, що такої домовленості поки що дотримуватимуться один сезон. Однак така угода є хорошим уроком, кроком на шляху до примирення у відносинах між двома організаціями. Раніше стало відомо, що новий сезон у баскетбольній лізі чемпіонів відбудеться без участі клубів з України. Баскетбольний клуб «Прометей» дізнався імена дев'яти суперників по одній з двох груп Єврокубку, другого за рангом континентального клубного турніру, де вони зіграють у двоколовому турнірі. Це ХПЛ, Тель-Авів, Ізраїль, Ховентуд, Іспанія, Цедевіта Олімпія, Словенія, Париж, Франція, Рейер, Венеція, Італія, Вулс, Вільнюс, Литва, Бешикташ, Туреччина, Гамбург Тауерс, Німеччина, Лондон Лайонс, Велика Британія. Цього сезону у плей-офф потраплять по шість найкращих команд з кожної групи. При цьому перші другі місця поведуть боротьбу за трофей чвертьфіналу, решта команд тільки з однієї восьмої. Прометей розпочинає турнір четвертого жовтня матчем з німецьким Гамбург Тауерс. Перший раунд триватиме до сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Більш детальний та повний календар вісімнадцяти матчів нашої команди на груповому етапі організатори обіцяють опублікувати вже наступного тижня. Нагадаємо, що минулого сезону слобожанці-дебютанти змагань з першої спроби потрапили до четвірки найкращих команд континенту. Форвард Ігор Дубоненко повернувся до розташування баскетбольного клубу «Дніпро», за який двадцятип'ятирічний гравець вже виступав у сезоні дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого років. Минулого року він захищав кольори столичного «Київбаскету» і у середньому набирав дві цілих дев'ять цілих дев'ять десятих очка, виконував три цілих сім десятих підбирання та одну цілу шість десятих передачі. І на закінчення дванадцятирічний Дмитро Вишиванов з Дніпра став чемпіоном традиційного міжнародного турніру зі стрибків у воду серед юніорів Open Croatia Diving Championship у віковій групі Сі. Це дванадцять-тринадцять років, який завершився у хорватському місті Рієка і зібрав понад сто шістдесят спортсменів з восьми країн – Великої Британії, Австрії, Франції, Швеції, Хорватії, Італії, України та Об'єднаних Арабських Еміратів. Це був попередній етап перед юнацьким чемпіонатом Європи, який буде проходити у цьому місті у середині серпня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.